Футбольний привіт, друзі! Канал Ball@heart, з вами Олександр Мірошник. Продовжуємо нашу кар'єру в FC24 за лондонський Челсі. Другий сезон у нас триває, і сьогодні будемо розпочинати наш виступ в Лізі Чемпіонів домашнім матчем проти Копенгагену. Далі через 2 на 3 Ньюкасл, знову ж таки через 2 на 3 Тоттенхем. На Лігу Чемпіонів, звісно, що нам треба переодягнутись. Ну ось так, ще й піджачок, все дуже солідно. Так, друзі, наша група, нагадую, Челсі, Лаціо, Бенфіка, Копенгаген. Ну і давайте дивитися, 3,5 зірки, напад 73, 4-3-3, бий біжи, є ключові футболісти, зокрема Ларсон, треба приділяти йому увагу. Поспілкувалися ми з журналістами, бачите, що налаштування, настрій команди дуже непоганий. Так, давай, мабуть, що деякі футболісти, ви бачите, що трохи не встигли відновитися, тому Тімо Вернер пограє. Тімо Вернер, Рафаель Варан також, на жаль, не готовий зіграти в Лізі Чемпіонів сьогодні. Ну, нам треба такий, знаєте, бойовий склад. Мабуть, що Крістофер Нкунку. Я подумаю, я читаю ваші коментарі, друзі, дякую вам за це. Я подумаю, можливо, все ж таки так. У нас загальний рейтинг у Нкунку кращий, аніж у Каріма Адеємі, то побачимо, може ми його і в основний склад перемістимо. Ну, начебто так, друзі, таким складом виходимо. Санчес в воротах, Зінченко на місці, Рафаель Леао, Мудрик, можливо, вийде на заміну.
It is opening night. A huge night. Stamford Bridge is the venue. I must say the weather has certainly cooperated.
Запрошую всіх до віртуального світу футболу.
It's beautiful here today.
Перший матч групової стадії Ліги Чемпіонів.
I'm Derek Ray and delighted to have Stuart Robson sharing commentary duties with me.
Наш дебют, можна так сказати, домашній матч на Стемфорд Бридж проти Копенгагену. Між іншим, це, друзі, останній сезон 23-24, коли Ліга Чемпіонів відбуватиметься ось саме в цьому форматі.
And this confrontation is underway.
Далі там зміни, і, чесно кажучи, я подивився, я почитав, не все так, не все навіть зрозумів.
Alexander Zinchenko.
Єдине, що зрозумів, що там дуже щось якось це непросто, накрутили, намудрили такого.
Free kick for Chelsea.
Моя думка, це ось так, як зараз є, скільки вже роками,
They have to be careful now.
Excellent block.
десятками років ось такий формат цього турніру Ліги Чемпіонів, ну, мабуть, що найцікавіший.
And you need your defender to take.
Ну, а з іншого боку, це треба подивитися хоча б сезон, щоб пройшло в новому форматі, розібратися, і, можливо, і не сезон, можливо, 2-3 сезони, щоб зрозуміти, як воно працює, чи краще, чи ні.
Jordan Larsson. It was a menacing attack, but tidied up. Now Chelsea showing good width.
Тому, ну, єдине, що можу сказати, що ось саме в такому форматі це останній сезон Ліги Чемпіонів.
Great opportunity, and it should have been the first goal of the game.
Удар по воротах щойно ми вже провели, друзі.
I can't believe. Andreas Cornelius.
18-та хвилина, Челсі, Копенгаген 0-0.
Oh, in with a chance.
Тут ми провалюємося, удар по воротах.
And a goal to give them the lead.
Санчес не рятує. Не забиваєш ти, забиваю тобі.
They have their reward.
До речі, хочу вже починати вітати всіх з наступаючими новорічними святами.
Well, just look at how poor the defending is here. But I have to say, it's still a very tidy finish.
Нехай вже, не знаю, цей рік наступний стане для нас переможним.
He looked really assured there.
Всім миру, друзі!
Tonali.
Now Zinchenko.
Чи встигнемо ми до нового року завершити цю кар'єру, я не знаю.
Eduardo Camavinga.
Було б, звісно, що непогано.
Oh, he's through here.
Передача Крістофер Нкунку!
A back and forth sort of match.
Пробиває на відмінно, м'яч в сітці 1-1.
Now they're level again.
Чи встигнемо завершити до нового року?
The lead lasted barely minutes.
Не знаю. Що другий сезон, я вже говорив, це буде останній. Це факт, друзі. А там побачимо. Поспішати я не хочу, щоб, знаєте, ну, щоб нічого не начудити.
Can he find the right pass?
Конор Галлахер, удар здалеку, м'яч влітає.
Another one. Two goals in quick succession.
Розізлив нас суперник забитим м'ячем.
Now they have the lead.
І ось так ми вже двічі відповідаємо.
No wonder they're celebrating.
Конор Галлахер, удар здалеку, сильним, могутнім ударом.
Well, here it is again, and the way they've been playing, that was always going to happen.
Голкіпер чи не встиг зреагувати, чи не встиг згрупуватися, одне з двох, або два в одному.
They've certainly been piling on the pressure here.
Тому, ну, якщо і не встигнемо до нового року і розібратися з цією кар'єрою, то там на початку завершимо, скільки там часу знадобиться, і вже по завершенню цієї кар'єри, тут у нас небезпечний момент, Санчес на місці.
And they keep passing away. Well, they get themselves level here. Oh, fine stop.
По завершенню цієї кар'єри я вже знаю, що буду робити, буду розпочинати.
Here's the danger.
Сподіваюся, для вас буде також цікава ця ідея. Нову кар'єру в FC24.
Could be dangerous.
Крістофер Нкунку виходить на рандеву з голкіпером.
Big opportunity.
Удар!
Well, chance wasted.
Стійка, і м'яч вилітає.
Well, through on goal, you have to show more sense.
Ну, це було близько. В PES 21, взагалі в PES я поки що не маю наміру грати, трохи, чесно кажучи, піднабридло.
Now, maybe room here for the counter-attack.
Ну, це не актуальність, вже застаріла гра.
In with a chance.
Крістофер Нкунку на порожні ворота, забиваємо, і це 3-1 наприкінці ще першого тайму.
And it's two for him today. A masterful performance. The defenders unable to stop him.
Супер камбек. На цьому крапка з комою в цьому протистоянні, друзі.
And the first 25 minutes have come and gone here at Stamford Bridge.
Перший матч групової стадії, все вдається. QR-код, що був на екрані на мій телеграм-канал, ну, от справжні проблеми Нкунку створює.
Well, I think it's fair to say Christopher Nkunku is excelling out there, and he's plenty of support here. Cross fired over.
А ось дуже непогано Санчес прикриває ближній кут, часом, мабуть, що вийшов з воріт.
It might end up being a genuine chance. Oh, brilliant goalkeeping.
Камавінга пропхнув м'яч, Араухо тут опиняється, Тімо Вернер.
Now the counter-attack looks on.
Тімо Вернер, ну швидкість, на відміну від Віктора Боніфейса, ну, у Вернера швидкість, куди ж ти віддав?
Werner, can they use their pace? Chances on.
Ось таких моментів в FC24 значно більше з'явилося, аніж було в FIFA 23.
Oh, the flag's gone up, and there wasn't much in that.
Так, там відкладена жовта, а у нас Камавінга отримав ушкодження і нам пропонують його змінити. Давайте це зробимо. Фернандес, ну, іспанця, Кукурею випустимо замість українця.
At the same time.
У мене так же ж і не працює, друзі. Швидкі заміни, удар, знову Санчес, скільки вже він сейвів сьогодні створив.
Well, there's the fullback. Got a chance.
Швиденько виходимо з-під пресингу.
Well, they can bring it out now.
Сандро Тоналі. Можна закинути вперед. Рафа Леао, португалець з м'ячем прокидує собі.
That's a good ball. Leao.
І що тут далі робити? На дальню стійку, удар по воротах. І це хет-трик Нкунку. Просто красень, просто красень. Ну і давайте все ж таки випустимо Михайла Мудрика. Нехай відчує смак Ліги Чемпіонів.
Дід'є Дрогба ще не був на ваших екранах.
Breaking at pace.
Я дуже захоплювався його грою. І Челсі, ну, не знаю, сезон десь 9-10, то взагалі, ну, непереможний момент Михайло Мудрик мав.
Oh, a clinical counter. Good technique displayed.
Дід'є Дрогба, ну, не знаю, мені дуже подобався стиль його гри.
Well, disappointing end to the move.
Такий десь в міру агресивний, так, непогано. Михайло Мудрик вмикає швидкість.
Dangerous looking attack. And in with a real chance.
Михайло Мудрик, ну тут же ти маєш розібратися з голкіпером, давай ти сюди проб'ємо.
The net is staring him in the face.
Є, Михайло Мудрик.
It's gone in! And well, he might celebrate on the back of that.
Розірвали ми Копенгаген 5-1, а ще грати трохи менше 10 хвилин. Забив українець таким. І давай, ну, спробуємо Віктора Боніфейса. Віктор Боніфейс. Вже в нього, до речі, 80. Зростає, до речі, швиденько наші футболісти зростають, як не дивно.
So 2 minutes to be added on at the end.
2 хвилини плюсом до цього матчу. Конор Галахер розвернувся. Сандро Тоналі тут розрізна. Михайло Мудрик можна в під дальню стійку є.
And it's two for him today.
Дубль.
A masterful performance.
Це просто кураж спіймали.
The defenders unable to stop him.
Челсі Копенгаген 6-1.
Smash it as hard as possible.
Зупиняє рефері побиття наших суперників.
So full time it is, and the morale boosting 3 points on the board to begin their European campaign.
Чесно кажу, ну, кажучи, що так воно і мало бути, враховуючи рівень команд, нічого дивного не сталося.
Yeah, that's a good win and a vital 3 points. Another win next time out, and they'll be in a great position.
Єдине, що ми десь так не змогли зібратися зі старту. Ну, а Крістофер Нкунку забирає свій м'яч.
But it just seems that there's
The performance that was.
6-1. Ну і дубль Мудрика також. Вітаю всіх українців 48-52. Володінні поступилися. Ми нічого собі, 10 ударів провели. А португалець стає кращим футболістом. 9,8. Нкунку молодець, Камавінга, Мудрик дев'ятка. Так, ну що, Нкунку тут всі задоволені, команда задоволена. Прем'єр-ліга, ми на першій сходинці, друзі. 15 очок маємо. Ньюкасл 4,5 зірки. Ви бачите склад команди, контрпресинг, ключових футболістів немає. Останній матч перемога. Останній матч перемога. Давай, мабуть, що Ісака Боре замість Ріса Джеймса, котрий втомився. Зінченко втомився. Кукурея не дуже відновлений, але все ж таки в нього справи краще. Бадіашилі вийде сюди. Замість Фернандеса можемо Угочукву випустити, так? А, до речі, стосовно Опенда, таки я невірно вимовляв його прізвище, то вірно, а ім'я, я думав, що французькою буде Луї, а ні, все ж таки Лоїс Опенда. Тому, друзі, перепрошую. Ну так, з вас мене ніхто й не виправив, можливо, ви не знали. Ну, тепер будемо знати, що Лоїс Опенда. Ну що, таким складом: Санчес, Кукурея, Бадіашилі, Варан у складі, Каборе, Тоналі капітан, напад Лао, Опенда, Карім Адеємі, Камавінга, Угочукву. Вперед.
Bridge. I'm Derek Rae, perched here on the commentary gantry, sitting alongside me to provide expert analysis is Stuart Robson.
Знову Стемфорд Бридж. Челсі приймає цього разу Ньюкасл в рамках англійської прем'єр-ліги.
And it's all about action from the Premier League in this case.
Я ще раз хочу наголосити на тому, що в цій кар'єрі другий сезон в будь-якому випадку буде останній.
It is Chelsea up against Newcastle United.
Ну, єдине, я вам скажу, якщо ми з групи в Лізі Чемпіонів не вийдемо, то тоді десь так 50 на 50.
Promising looking ball. Fisted clear.
Можливо, ще за таких обставин буде і третій сезон.
Can they make it count now? Any pressure?
Ну, хочеться
Yes, in the mood to exert more pressure.
взагалі, ну максимально це хочеться так. Угочуку тут пробиває в дальній м'яч сітці.
Chance to take the lead. And a goal! An early boost for them.
Максимум, що хочеться виграти Лігу Чемпіонів, ну, як мінімум, то хоча б десь до чвертьфіналу, до півфіналу дістатися.
The first goal of the game. They're off and running.
Склад у нас, погодьтесь, дуже непоганий.
Good play from him.
Так, ну що, Угочукву, перший гол в новому сезоні.
Blocked it.
А так, другий сезон буде останній. І ще ж нагадую, що треба нам і англійську прем'єр-лігу спробувати виграти.
Still looking for space.
Удар тут завозився, тягне добивання.
And not cleared away properly.
Знову Санчес на висоті.
Prize corner. Let's see what they can do with it.
Вкотре нас рятує сьогодні. 1-0, кутовий, коло наших воріт, накидання.
Playing it in.
Хто тут м'яч вибив?
Oh, the referee points to the spot.
А він в руку влучив, це 11 метрів.
Penalty. Chance to even things up here.
Санчес проти Вілсона, так?
And the penalty is converted.
Ну тут без шансів, в кут.
I don't think anyone...
1-1, ми з м'ячем. Рафаель Леао зміщується в центр.
Leao.
І кому віддавати, я не знаю.
Well, the fans really want him to shoot.
Давайте проб'ємо вище над поперечиною.
And nearly a goal after that breathtaking...
Знову там Дід'є Дрогба, здається, був десь в когось на банері.
Well, that one has promise. Not a huge chunk of added time.
Угочукву п'ятою креативно намагався віддати.
1 minute.
Ну все, перший тайм відіграли.
That is that for the first half here.
Непросто, непросто з Ньюкаслом на Стемфорд Бридж. Я сподівався, що ми їх без проблем винесемо.
Well, he's been the standout for his side so far, don't you think, Stuart?
Калум Вілсон двічі пробивав, підсумку автор забитого м'яча в наші ворота.
Well, he stepped forward for his team with the equaliser. It could prove to be the key turning point in this contest, as they haven't been at their best today. You do feel
Камавінга. Знаєте, що ще помітив? От зараз у Камавінги щось він трохи не так почав грати. Лоїс Опенда 2-1. Знову
Stunning scenes here.
наш нападник забиває.
through ball is superb. And then through on goal, he just goes for power
<clears throat> Помітив я, що одразу, коли підписуєш будь-кого, кого не підпиши, там декілька матчів футболіст грає, а потім в нього йде якийсь спад.
The ball nicely, looking for that final pass.
Тому, мабуть, що слід очікувати від Опенда, від Камавінги, від Рафи, можливо, удар по воротах Санчес.
Kamara. Harvey Barnes. Opportunity delivered. Thank you, Alex.
Альмірон.
Very quick thinking there.
Кукурея тут не дозволив себе пройти. Давайте спокійно, зараз дограємось. Санчес трохи вперед змушений йти. Угочукву в центр. Луїс Опенда тут положення поза грою не має бути.
Ikoma Luis Openda.
Карім Адеємі виходить на побачення з голкіпером, м'яч в сітці.
Now, what will they do from here? And it's gone in here.
3-1.
Just what Chelsea fans wanted to see. Their lead extended to 2 goals.
3-1 Карім Адеємі. А скільки там грати? Десь хвилин 10, мабуть, що залишається, так? Ну що, можна випустити... А, фіг знає. <clears throat> Ну, мабуть, що... Давайте що, Боніфейса ще, так?
hard as possible. What a good goal.
Oh, good play this. Well, a textbook interception.
Санчес. Високий пресинг, до речі, від Ньюкаслу. Непогане переведення на фланг.
Passes like that, very much in his repertoire.
Михайло Мудрик з м'ячем. Центр. Галахер.
Teammates available.
Галахер повертає на українця. Михайло Мудрик входить в штрафний майданчик. Можна обіграти, і прочитав цей задум захисник. Спочатку пропустив, а далі відібрав м'яч.
Just narrowly on.
Знову 2 хвилини, удар здалеку, м'яч в руках у Ніка Поупа і все.
He's going to have a go here. So the final whistle, and what
3-1 Челсі Ньюкасл. 3 очки в кишені. 48-5. Та що ж таке, знову поступаємося в володінні. Лоїс Опенда 9-5. Кращий гравець цього матчу. Карабао Кап. Ці матчі, мабуть, що я вже буду пропускати, друзі, тому що ми вже здобули цей трофей, воно нам не цікаво. І я зробив, як бачите, у нас тепер дві схеми. У нас тепер резервна, яку я буду використовувати саме ось під час пропуску матчів.
in recent times, it's been a lot more even.
Можна, ви знаєте, можна ось таким чином пограти, ну я не буду догравати так до кінця.
Our venue is Stamford Bridge. I'm Derek Ray. Stuart Robson is along.
Ось такою камерою від тренера. Можна ось так от розраховувати результат, дивитися графічно, спостерігати за матчем.
This should be a really good game between two excellent sides who've got some very good players.
За це розробникам FIFA респект. Здається, що Тоттенхем зараз в атаці.
Good ball over the top. Richarlison. It might be the moment to get them ahead.
М'яч десь там в нашому штрафному майданчику. Удар по воротах, м'яч в сітці.
And a goal! Just what the fans wanted to see.
0-1. Ну, мабуть, що давайте перейдемо до розрахунку. Пройдемо, то пройдемо. Як ні, то ні. 1-1 і з пенальті 9-10. Поступаємося. Ну, нічого. Простіше нам буде грати. Ми на першій позиції, друзі. Тоттенхем там близенько коло нас. З Лідсом я вирішив пропустити і розрахувати. І ось так от. Мабуть, що поки що не будемо пропускати матчі. Ліга чемпіонів. Челсі 3, Бенфіка 3, Лаціо, Копенгаген по 0 очок. Зараз будемо грати проти Лаціо. 4,5 зірки, напад 81, півзахист 80, захист 82, склад ви бачили, контрпресинг. Є ключові футболісти. Це непростий суперник дуже. Має бути цікаво. Так, ну що, стан команди нормально, задовільно. А ось гравці награлися і треба задіювати нам ротацію. Мабуть, що Джексона випустимо. Крістофер Нкунку. Так, ну що, Варан взагалі не готовий. Не встигає відновитися. Бадіашилі виходь, Іса Каборе. І, мабуть, що Кукурею доведеться, так, замість Олександра. Ну, там Рафа Леао також не досить відновлений. Ну, мабуть, Мудрик вийде на другий тайм, десь там побачимо, подивимося. Все, друзі, визначилися ми зі складом. Напад у нас Рафа Леао, Джексон, Крістофер Нкунку. В центрі Камавінга, Галахер буде грати. Ну і Тоналі з капітанською пов'язкою.
Glorious night for football, perfect playing conditions.
Даремно, мабуть, що я пропустив матч англійської прем'єр-ліги, мабуть, що я не буду поки що цього робити.
I'm Derek Ray, in position to bring you live match commentary, and my expert analyst, as always on these occasions, is Stuart Robson.
В подальшому, якщо ми там відірвемося від найближчого переслідувача, тоді можливо.
And we've got Champions League group stage action to look forward to.
Джексон в центр, Тоналі.
Tonali with it.
Конор Галахер. Далі.
Delightful pass.
Крістофер Нкунку. Він звідси може. В нього дуже непоганий удар, м'яч в сітці.
In it goes, an early goal. No wonder they're celebrating.
Забиваємо на 10-й хвилині наш 18-й номер Крістофер Нкунку. Це його четвертий, здається, м'яч в Лізі чемпіонів. Так, за два матчі. Едуардо Камавінга. Не дають пробити.
Dangerous looking attack.
Сандро Тоналі. Непогано. Рафа Леао опиняється в центрі. Віддає передачу.
Wonderful chance.
Ніколас Джексон пробиває.
Goal to the...
Ех, голкіпер на місці. Відповідь італійців, але інший наш італієць відібрав м'яч.
And a good tackle.
Сандро Тоналі на Леао. Рафаель Леао втікає, можна в дальній спробувати пробити, голкіпер.
It should be. Oh, that's a fine save.
П'ятою красиво, Тоналі, в дотик.
Now what can they do from here?
Оце вже пішла гра. Це вже пішов наш стиль. Крістофер Нкунку!
My goodness, that save.
Міг і тут дубль оформити. Останні хвилини першого тайму Лаціо Челсі.
Alberto.
Граємо на виїзді.
Chance to equalise.
Другий матч групової стадії Ліги Чемпіонів.
And trouble is brewing. Luis Alberto.
Не може м'яч відібрати, щось попахиває голом Санчес.
Well, the supporters think it's on.
Знову Санчес.
Corner kick played in.
Якщо порахувати, скільки він сьогодні вже в цій серії зробив сейвів, то, не знаю, тут, мабуть, що не вистачить пальців двох рук.
The danger is still there. That is that for the first half here.
Все, друзі, перерва. Перший тайм, в принципі, непогано ми проводимо.
Well, he's been the standout for his side so far, don't you think, Stuart?
Крістофер Нкунку, два удари, один забитий м'яч.
Well, I thought he had a really effective first half. Not only did he get the goal that gave them the lead, but his general play was really good.
Другий тур лише групової стадії, але вже Нкунку претендент на звання, можливо, кращого бомбардиру турніру, якщо так піде.
He was a constant threat, and I'm sure...
Крістофер Нкунку, він швидший. Розвертаємося. Галахер. Ну, якось так, знаєте, не поспішають футболісти відкриватися.
They do pass the ball with authority.
Джексон.
Will he find the net?
Камавінга має забити сильніше, це моя провина.
Oh, a smart stop.
Я хотів, так, знаєте, по-піжонськи покотити м'яч під стієчку.
Marusic. And the referee sends... Can't miss, surely!
А ось це вже цікаво, м'яч таки опиняється в наших воротах.
And they've done it to square the game once again.
Догралися десь певну міру. Михайло Мудрик змінить Леао замість Джексона, що? Боніфейса. Ну, блін, я не знаю, ну не дуже мені Боніфейс подобається. Можливо, це не під мій стиль гри, можливо, в цій кар'єрі трохи щось в нього не склалося.
Decided that now is the time to go to the bench.
Мудрик з м'ячем. Михайло Мудрик. Хтось пише, давай Мудрика в основу, не консервуй його, друзі.
What can Chelsea do from this position? Now delivering that deep cross.
Ну, побачимо, можливо, в подальшому так і буде, але я поки що більш так схиляюся на
The Chelsea move still flowing. Advantage to them.
На рейтинг.
Conor Gallagher.
Тому що, ну як не крути, це ж нереальний футбол.
And Chelsea still knocking on the door in the closing minutes.
Це тут математика.
Can they
В кого більший рейтинг, той, мабуть, що краще грає.
The magic to win this game. The crowd certainly thinks so.
Ну, а так, є тут працює така фішка.
Sorry, Stuart, look at this.
Сандро Тоналі повз ворота.
Well, putting it wide from
Працює такий нюанс, якщо не давати гравцеві грати, то він буде лише деградувати, <laughs> так скажемо. Віршик вийшов. Ну що, супер атаку вмикаємо. Карім Адеємі трохи не відловлений, але він нам потрібен. 1-1, Лаціо Челсі. Хотілося б забрати на старті всі максимум можливих балів. Віктор Боніфейс.
progress made by Chelsea, and at this late stage, a goal could be decisive.
90 хвилина. Боніфейс. Передача. Крістофер Нкунку.
Can they forge ahead?
Швидою. Наш герой Крістофер Нкунку.
Yes is the answer, and that could be oh so important.
І в цьому матчі все ж таки оформлює дубль. 5 забитих м'ячів за 2 тури в Лізі чемпіонів. Ну так, він гідний, мабуть, що того, щоб його в основу однозначно.
Way to pass this is, and when he gets onto it, he decides to go for power.
Мудрик трохи згодом.
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
Це ж не то, що Мудрику не даю грати, я випускаю регулярно, але на другий тайм здебільшого. Ну от і все, таке мажорне завершення цього матчу.
And that is that. The referee brings this match.
Well, he looked a top-class player today.
Фух, ще плюс 3 очки, поки що дуже непоганий, дуже впевнений старт нашого Челсі в Лізі чемпіонів.
Every time he touched the ball, he was a threat, and he worked so hard for the team as well. What a good display that was.
Здолали італійське Лаціо 1-2. Без ліцензії, на жаль, тут Лаціо у FC24. 47-53, тут же володіння нарешті на нашу користь. Нкунку, кращий гравець. Ну а далі там такі собі оціночки. Шахтар 2-1. Ніццу обіграв. Шахтар вітаємо. Ісака Боре. Це фантастика. Який досвід. Ну, молодець. Молодець. Далі в нас, друзі, АПЛ, Крістал. Потім більше тижня відпочинок, 2 тижні, так? Ноттінгем Форест, Бенфіка. Побачимо, що, можливо, там щось у подальшому будемо пропускати, або ж грати лише швидкі моменти, там яскраві моменти. Ми вже на другій сходинці, між іншим. Отак от. Все, друзі, до нових зустрічей. Всім пока.